Мої вітання, друзі! На радіо «Вежа» і на телевізійному каналі «Вежа» передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. Перемога України над ворогом не за горами. І саме зараз ми маємо докласти усіх зусиль, щоб наблизити її. Ми безмежно дякуємо нашим воїнам, які щодня захищають нас зі зброєю в руках, волонтерам, які поставили життя на паузу і плетуть сітки, кікімори, передають на передову все, що необхідно для перемоги. І я пропоную гаслом сьогоднішнього ефіру взяти «Не можеш безпосередньо йти до армії і захищати Україну зі зброєю в руках, роби те, що можеш для перемоги». І ми поговоримо сьогодні про те, що можна робити тут, в тилу. А сьогодні у мене в гостях Арсен Андрейчук, директор Івано-Франківської школи пілотів FPV дронів «Чорний ворон Івано-Франківськ». Все вірно?
Так, все вірно.
Вітаю вас в нашій студії. Ви погоджуєтеся з ідеєю ефіру, яку я запропонувала на сьогодні?
Та, я погоджуюся, але такий момент, що спочатку треба робити в тилу, а потім всі мають прийти до того, що кожен має побувати на фронті. Зараз у нас така реальність, на жаль.
Ви впевнені, що кожен має перейти оце очищення фронтом, так?
Ну, ми маємо перейти на ізраїльський сценарій, тобто коли кожен громадянин відбуває обов'язкову службу, це навіть і чоловік, і, на жаль, і жінки, певний період часу. Ясно, він там має бути не безперервно, там не все життя, не 5 років, не 10. Тобто кожен має відбути якийсь певний там період, потім його мають змінити інші громадяни, і це має стати якби обов'язком кожного з нас.
Ну, на сьогодні ми ще не бачимо, як мають замінити інші громадяни тих, що там вже 2 роки воює, бо не маємо в законі визначених дат. Можливо, вони з'являться. У липні 22-го року стартував проєкт «Армія дронів», спільний проєкт Міноборони, Мінцифри, Генштабу Збройних сил України, Держспецзв'язку та UNITED24. Ви якимось чином з ними співпрацюєте?
Так, по-перше, хотів зауважити, що школа «Чорний ворон» Івано-Франківськ, вона є філією Київської школи «Чорний ворон», яка заснована ще на початку повномасштабного вторгнення, а наша школа, філія Франківську, діє вже 3 місяці. І, власне, «Чорний ворон», він входить до цього об'єднання, армія дронів, яке об'єднує, власне, ці міністерства, виробників дронів, так само і школу.
Угу. Вони задають вам тон в плані прописані програми, прописані методики навчання. Яким чином це відбувається?
Ну, по-перше, ця асоціація, вона проводить певні обговорення, щоб дійсно були уніфіковані програми в всіх школах, це до цього йде, надає певні рекомендації.
Угу.
І також ми після закінчення навчання видаємо сертифікат з, власне, штампом армії дронів, З цим сертифікатом у випадку мобілізації там, чи добровільного рекрутингу у військові структури, або якщо вже людина там служить в якомусь іншій структурі військовій, вона може потрапити саме в підрозділ ударних БПЛА або FPV-дронів.
Тобто вітається, мабуть, при рекрутингу, так, наявність цього сертифікату.
Так, звісно, зараз все йде до того, що солдат, там, офіцерів запасу пробують рекрутувати через сайти, там ці самі Work.ua,
Угу.
такі рекрутингові агентства, як LobbyX, ще інші, або прям створюють рекрутингові агентства при частинах, так, і стараються підібрати людину за її навиками, яка вона вже має там до служби, з цивільного життя, або якщо вона проходить додаткові курси, такі як там пілоти FPV-дронів або тактичної медицини. І з цими навиками людину вже буде легше там перевчити, довчити, менше на це часу піде, і вона буде більш ефективніша в війську. Це якби плюс є і для цієї частини, і, власне, для людини, бо вона вже знає, куди вона може потрапити. Так? Ну, багато хто боїться там йти в армію, грубо кажучи, там якби ховається щось, бо думає, ну що я там буду робити, я так якби нічого не знаю, не служив, там в мене немає військової кафедри.
Угу.
А дані курси створюють якби певну впевненість людини, то що вона вже щось знає і буде потрібна в армії.
Це такий обоюдний процес, та, і зручно буде тим, хто набирає людей, людині, яка може такі бар'єри якісь подолати в собі, так?
Так. Так, звісно.
Цього страху, можливо. Давайте поговоримо про цей дрон, який тут стоїть у нас на столі. Сьогодні такий незвичний ефір з демонстрацією дрону. Розкажіть про нього, що це за дрон? Ви на ньому навчаєте, власне, так? Як відбувається?
Ми навчаємо на схожих дронах.
На схожих, так.
Так, це є типовий дрон на 7 дюймів.
Угу. Угу.
Дані дрони використовують як дрони камікадзе, до нього знизу ще причіпається бойовий заряд.
Тобто він так в один кінець.
Так, в один кінець.
Угу.
Є ще дрони трохи іншого типу, вони називаються бомбери, тобто в них є механізм скиду, вони можуть скинути декілька бойових зарядів і повернутися назад і робити ці виліти повторно.
Угу.
Але один і інший тип FPV-дронів показав свою ефективність в даній війні, в плані того, що вони є дешевими, тобто там виріб, який коштує там 15 тисяч гривень, там 15-30, може знищити танк, який коштує 2 мільйони доларів.
От, до речі, які там бойові успіхи дронів на полі бою?
Ну, я не можу говорити там статистику, так, бо це така штука, яка більш
Угу. Так. Ну, у нас багато відкритих джерел. Ми теж, ну, не хочемо нічого зайвого сказати, але статистика є, так?
Ну, статистика свідчить, що FPV-дрони, вони показали свою ефективність на цій війні.
Угу.
Зараз трохи інша ситуація, власне, те, що появилось дуже багато засобів ребів, які появились на противовіз дронам.
Угу.
Але війна така штука, яка постійно розвивається, появилися реби, На противагу FPV-дронам. Тепер появляються FPV-дрони з так званим штучним інтелектом, так що самий старт дрону задає пілот, веде його до цілі, а той радіус дії РЕБу, наприклад, там 100-200 метрів, дрон долає за рахунок того, що є автонаведення в дроні, і він вже сам летить цей відрізок і влучає в ціль.
Угу.
Дана технологія, що перебуває саме на тестовому етапі, і це в нас, і в наших ворогів, але я думаю, що за декілька місяців ми вже побачимо, ну, новий виток в даній війні. Думаю, що згодом появиться щось на противовіз цій технології, але всі ми знаємо, що перемога буде на нашій стороні.
Ну, це безперечно. А вам так не здається, що зараз оце вже немає такої війни, як ну, от колись вона була, та такі близькі якісь зіткнення, напевно, зараз більше, чи не нагадує вам війну людей і машин за допомогою дронів?
Ну так, тут нагадують певні сцени з фільмів, там, наприклад, «Термінатор», та, де майбутнє, тут роботи, тут зараз є у нас повітряні дрони, вже є водні дрони, які ми там пошкодили міст Кримський, затопили декілька кораблів.
Фантастичний, правда? Угу.
Є наземні дрони, які там так само виступають в ролі бойових, або там, наприклад, для перевезення боєприпасів. Так, але в цій війні відіграють велику роль і люди. Тобто навіть ті самі оператори FPV-дронів, то, ну, це помилкове уявлення, що вони десь там сидять дуже далеко, в тилу, там за 50 кілометрів. Ні, вони так само дуже близько до лінії фронту, там за 5 кілометрів, за кілометр, або навіть прямо в окопах на нулю сидять, якраз для того, щоб дроном полетіти на дальшу відстань.
Угу. Угу.
Бо кожен дрон має певне обмеження по відстані, там, звичайно FPV летить на 10 кілометрів. З урахуванням того, що на нього є батарея, яка і забезпечує те, що, ну, є обмежений радіус, плюс там той самий РЕБ, радіоуправління, відео управління дрона. Тобто пілоти FPV-дронів, вони так само перебувають на безпосередній лінії зіткнення.
Тобто нема такого, що десь в безпечному місці пілот знаходиться і керує дроном, який там летить кудись далеко.
Це не стосується FPV. Тобто якісь більше такі дрони, типу Байрактару, де є певні центри керування, то от там більш безпечно для пілота.
Угу. Угу.
Але коли людина, ну, так, надягає форму, або навіть вона якби є цивільним, то вона вже в випадку збройної агресії нашого недоброго сусіда стає якби ціллю. І, ну, не потрібно боятися, ну, йти служити, так, навіть здобувати даний фах, бо Чим більше, ну, ти вмієш, так, тим гіднішу відсіч ти можеш дати нашому ворогу і чим більшу користь ти можеш принести нашій державі.
А скажіть, за скільки часу можна навчитися пілотувати дрони?
Наш курс триває 2 тижні.
Всього 2 тижні, так?
Так. Перший тиждень – це у нас теорія і навчання на симуляторах. Другий тиждень – це польоти на реальних FPV-дронах.
Угу. Польоти, це для цього використовуються окуляри якісь спеціальні, так, наскільки я знаю?
Так, ну, мінімальний набір необхідний для польотів на дронів – це, власне, самий дрон, контролер управління або пульт і, власне, окуляри або шолом.
Угу. Угу.
Просто сьогодні забув взяти їх з собою.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це обладнання, яке необхідне для управління дроном.
І що показує практика? Ви вже випустили якихось людей? 3 місяці в вашій школі?
Так, в нас вже є більше 100 випускників.
Скільки було випусків? Та? Угу.
Навчання в нас триває 4 години на день, в 3 зміни. У нас є одна зміна з 10 по 2, з 2 по 6 і з 6 по 10 вечора. Ми зробили такий графік зручний для різних типів людей.
Угу. Угу.
Тобто, умовно, хтось працює вдома на фрілансі, може піти собі там в день, або він є студентом, хтось, для когось більш зручніший вечірній час після роботи.
Угу. Ну, є охочі, немає такого, що простоюють там інструктори, так?
Ні, звісно. Тобто ми починали спочатку з одної групи, потім з двох, а тепер в нас потік з трьох паралельних груп. І наша школа розвивається. Додатково ми запустили курси окремі по зборці і налаштування дронів. Вони в нас двохденні на вихідні. Також згодом плануємо запускати якісь додаткові курси на особливі типи дронів, наприклад, дрони-бомбери або дрони з штучним інтелектом, коли ця розробка вже стане більш стабільною.
Тобто у вас не тільки можна навчитися пілотувати дрони, а і збирати їх, і, напевно, усувати якісь можливі там недоліки, неполадки, так?
Так, звісно, тобто людина може прийти в нас окремий курс по зборці дронів і застосовувати ці знання так само, наприклад, у війську, або збирати дрони вдома чи в якійсь майстерні.
Угу.
Також зараз дуже популярний, власне, напрямок, що створюються майстерні по зборці дронів або ребів, і там потрібні, власне, працівники. Людина після закінчення курсів по саме зборці може навіть знайти собі роботу нову.
Угу. А скажіть, дівчата приходять у вас в школу?
Звісно, до нас приходять хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, цивільні, військові, які перебувають там на реабілітації, у відпуску чи спеціально просяться, щоб їх відпустили на перекваліфікацію.
Угу. Угу.
Тобто, ну, у нас немає такого обмеження, і дівчата літають не гірше, чим хлопці.
А для військових є якась, ну, не знаю, пільги чи якісь
Ну, в нас приватна школа, тобто ми ну, на самофінансуванні, але в нас є два пільгових місця на кожен якби потік, але там на них певна черга є.
Вітається? Угу. Угу. Угу.
І так само ми даємо знижку для військових з УБД, тобто з посвідченням учасника бойових дій.
Угу. А скажіть, дрони – це винахід цієї війни, чи вони існували, можливо, для якихось інших мирних потреб?
Так, це, власне, початково це не військовий винахід.
Угу.
Їх використовували для мирних цілей. Це так само і мавіки, які використовувалися на початковому етапі війни і використовуються зараз як розвідники. Їх використовували для відео і фотозйомки, там так само як якби весіль або там краєвидів, панорам. FPV-дрони так само використовувалися для перегонів. Тобто це був окремий вид спорту, де люди або змагалися на типових дронах, або будували їх самі, придумували якісь кращі конструкції і змагалися. Це дуже було популярно і є популярно в Європі, в Штатах. В нас це набувало популярність до війни, але коли почалася війна, то хтось чисто випадково подумав, а чому б не покласти снаряд на цей дрон і влетіти на ньому, точніше ним, ворожий танк.
Бачите, які у нас люди винахідливі абсолютно, так можуть з будь-чого зробити зброю, щоб уразити ворога. Я думаю, що це ще не кінець, правда?
Не кінець, тому що майбутнє за наземними дронами, як я казав, тобто їх так само переробляють дрони, які несуть собі там бойовий заряд, вони там умовно доїжджають до ворожого окопу чи скупчення військ, і так само там умовно наносять шкоду ворогу, використовують їх як для дрони для транспортування поранених і для постачання там боєкомплектів на передові позиції. Тобто використання дронів, воно зберігає життя нашим військовим. То дрони, наприклад, камікадзе, вони можуть влучати в ціль на відстані, що не потрібно там ближче підходити. Дрони-розвідники дозволяють полетіти там в тил противника, зафіксувати ціль і вже потім її вражає дрон камікадзе, а не посилати, наприклад, туди якісь там розвідників, які можуть бути виявлені, чи можуть зачепитися за якусь розтяжку. І зараз у нас всі там поля копані, перекопані мінами. Тобто дрони, власне, зберігають життя військовим.
Угу.
Тобто, як ви казали на початку, що це <laughs> може бути скоро війна, то якби не тільки людей проти там роботів, а роботів проти роботів.
Угу. Угу. Ну, якщо на дрона вже є проти протияддя, проти дрон, та, то значить, ну, воно буде просто ну, повищувати, цей рівень просто буде збільшуватись, напевно, технологічний.
Так.
І чи зможете ви знайти інструкторів, якщо рівень буде інакший, скажімо так, технологічний, ще більш там закручений штучним інтелектом? Чи ви зможете вчити на такій техніці?
Ну, по-перше, всі наші інструктори, вони зараз випробовують ці новинки, які ми ще поки що не впроваджуємо в школі, а їх запрошують.
Угу.
Так, аби тестувати, так, звісно.
Вони так уже на випередження йдуть, так? Угу.
Тобто всі нові розробки тестуються досвідченими пілотами. І так само весь наш персонал проходить додаткове навчання, щоб подавати там якісні знання і йти в ногу з часом.
А скажіть, армія дронів, про яку зараз говорять в Україні, вона має налічувати мільйон, здається, так, дронів?
Та президент сказав таку цифру, і, відповідно, цих мільйон дронів потрібно дуже багато пілотів, чим і допомагає наша школа.
Угу. Угу. Тобто ви плануєте далі збільшуватися, розвиватися і навчати якомога більше людей, так? Вистачає у вас інструкторів для цього?
Та вистачає, ми пропонуємо створювати такі школи в інших містах, бо, наприклад, в тому самому Києві дуже багато шкіл FPV-дронів, а в обласних центрах їх менше. Плюс, наприклад, умовно, той самий Франківськ є тиловим містом, де можуть приїжджати люди на навчання і бути в більш там безпеці умовній. Але таке саме краще, щоб створилися такі школи в інших містах там, Західної України, умовно, там в Ужгороді, в Тернополі, де зараз поки що їх ще немає.
Для школ потрібні, для школ пілотів, власне, дронів, потрібні якісь спеціальні приміщення?
А зараз є трохи обмеження, наприклад, з польотами на відкритому просторі, тобто людям, звичайним цивільним це взагалі заборонено, тобто, щоб ніхто не пробував, умовно, зібрати собі такий дрон чи купити його, десь літати.
Угу. Угу.
Тобто цим людина створює, по-перше, ну, небезпеку там, іншим людям, якщо вони не вміють керувати, плюс певну перешкоду нашим силам оборони.
Угу.
Так, для того, щоб, наприклад, в школі ми людей вчимо літати в ангарах. І, відповідно, якщо хтось захоче відкрити таку школу, йому перше треба шукати якесь велике приміщення, ангар,
Угу. Високі, з високою стелею, так? Угу.
звісно, це може бути якийсь ангар, в нас багато в країні покинутих заводів, на жаль, може бути великий спортзал, там якась арена, яка зараз, наприклад, простоює через те, що мало концертів в країні.
Угу. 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 Угу.
Можливі польоти на відкритому просторі, але на це потрібні певні дозвола силових структур. Наша школа працює над їхнім отриманням. Але, ну, наприклад, які мінуси польотів на відкритому просторі?
Угу.
По-перше, людині, яка вчиться спочатку, треба управляти дроном більш точніше і повільніше. Тобто, як ти йдеш прямо поле, її буде носити там по всій території, вона фактично нічого не навчиться.
Ага.
А по-друге, не можна літати, наприклад, коли є повітряна тривога.
В дощ, там, сильний вітер. І, наприклад, людина, яка записується на курс і йде на курс, наприклад, після роботи,
А погоди немає?
або, наприклад, повітряна тривога, вона виділена на це 4 години, і що, типу, сказати, заняття відміняється. Типу, а багато хто бере відпуск якийсь, наприклад, на роботі, щоб відвідувати цей курс, бере його просто на 2 тижні, бо більше там не випускають.
Угу.
Тому наша програма зжата в цей період.
А як дрони долають перешкоди? Вміють вони перешкоди долати?
А які саме?
Ну, залетіти кудись в невеличкий отвір, скажімо так, чи там якийсь міст, все, що може бути на лінії їх пересування, чи можуть вони її облітати, чи можуть, як це робиться?
Та, звісно, наприклад, так.
Це керуванням робиться.
В дроні є камера, він передає зображення в шолом оператора, тобто оператор бачить вже від імені самого дрона.
Угу.
Особливість FPV-дронів, що вони дуже такі точні в управлінні і дозволяють залітати там в невеликі отвори.
Угу.
Можна побачити в інтернеті дуже багато відео, де наші захисники на FPV-дронах залітають прям в відкриті люки ворожих танків, в окопи, в наливкі отвори, тобто FPV для цього і створений.
Скажіть, розкажіть взагалі, як ця школа, як ви до цього ідеї дійшли, з ідеєю цю школу відкриття? Що передувало цьому?
Я минулого року ще навчався на військовій кафедрі Прикарпатського національного університету на спеціальності кібербезпека, але хотів якби, ну, поглибити свої знання суто вже в безпілотниках.
Угу.
І в Франківську не було школи чи якогось навчального центру, де можна було б пройти курси цивільним. Почав питатися в знайомих, де це можна пройти. Всі казали, що от в Києві тільки є школи. Через третіх знайомих вдалося сконтактувати з однією школою в Києві, власне, школою в Чорний Ворон. Я сказав, що хочу пройти в них навчання, потім було б добре, чи не можна відкрити від них філію Івано-Франківську. Керівники школи були зацікавлені в цьому. Я з своєю дівчиною поїхав туди на навчання, пройшли курси як студенти, потім стажувалися там як інструктори. Керівники школи передали нам всю необхідну інформацію, там, структури, навчальний матеріал. Ми приїхали сюди, почали облаштовувати відповідні приміщення, закупляти обладнання. З Києва приїхали інструктори, щоб це все перевірити, нас сертифікувати. І от 3 місяці тому ми почали набирати власні групи і зараз їх успішно випускаємо майбутніх пілотів бойових FPV-дронів. Багато наших студентів вже з перших потоків успішно вже працюють на бойових дронах на сході України.
Скажіть, зараз в інтернеті дуже багато різної інформації, різних схем, як зібрати дрон. Як можна нашкодити, скажімо так, хтось вдома собі на кухні зібрав дрон і вирішив, ну, без особливої підготовки покерувати ним. Це взагалі можлива така ситуація?
Ну, можлива ситуація, тобто схем є дуже багато, всі ці елементи перебувають в вільному продажі і на наших торгових площадках, і на китайських, звідки, власне, вони і постачаються в Україну.
Угу. Угу.
В інтернеті дуже багато відео, як зібрати даний пристрій. Є багато так само програм, які це пропагують, від тої самої армії дронів, від таких різних організацій, як Social Drone, Victory Drones.
Угу.
Людина, наприклад, може пройти певний курс, безкоштовне відео в інтернеті, подивитися, які комплектуючі необхідні для збору дронів і зібрати дрон самим.
Угу.
Потім відправити його відповідно в цю організацію, цей дрон буде протестований і усунені якісь там, наприклад, дефекти, які виникли в його зборці, і потім відправлений на фронт. Але тут є певні мінуси, власне, того, що багато людей, які, наприклад, не мали навиків там, пайків взагалі, то перші в них дрони можуть вийти з певними такими більшими дефектами, так?
Угу. Угу. Угу.
Можуть там спалити плату або нашкодити. І фактично цей пристрій буде там нелітабельний, його треба буде там розбирати на деталі, думати, як його використати. Ну, це мінус. Або якщо людина там збере з якихось там бракованих там, чи дешевих комплектуючих.
Або десь запустить, подивитися, що там у сусіда робиться. Таке буває.
Запускати в ніякому разі не рекомендується вдома. Тобто це FPV-дрон в такому невеликому просторі, як оцей. Тим більше, який злітає перший раз, він ще налаштований, він становить небезпеку, власне, для людини, яка його зібрала.
Я почула, що в вашій школі вчаться як дівчата, так і хлопці, люди різного віку. А чи дітей ви якимось чином задіюєте до школи пілотів дронів?
Ну, по-перше, в нас є певна техніка безпеки стосовно FPV-дронів, бо дрон по факту є самий вже зброєю і навіть без бойового заряду може становити певну небезпеку для людей. Ми плануємо зробити на літо окремий курс для дітей, якраз коли в них будуть канікули, і використовувати дрони з захистами, так званими дактами, з закритою рамою.
Угу. Угу.
І він буде не прям такий прям безпечний, безпечний для дітей, але це вже буде оптимальніший варіант. Фактично управляти тим дроном, яким я описав, це те саме, що управляти звичайним FPV-дроном. І діти будуть так само розвиватися в даній сфері, здобувати навики. Плюс Міністерством освіти, Міністерством оборони, власне, заняття по пілотуванню FPV-дронів вже включені в курс. Там, здається, курс тепер називається «Захист вітчизни».
Чи якось в такому напрямку.
Угу.
Тобто це вже навіть не просто от якесь хобі дітей, це курс, який діти мають проходити вже в школі.
Бачите, який час у нас зараз в Україні, що, напевно, як швейцарська армія, та всі мають вміти все в разі небезпеки, в разі, а у нас завжди цей ворог, наш сусід залишається недобрий, так що небезпека, напевно, буде завжди.
Так, я більше порівняв, як на початку, до ізраїльської армії, та де кожен громадянин має нести обов'язкову військову службу протягом свого періоду життя, а з урахуванням того, що якщо війна буде перебувати в гострій фазі або поступово там загострюватися, цей етап, власне, служби в армії має пройти кожна людина.
До ізраїльської армії, так? Угу.
Але, на мою думку, це має бути, власне, суто якби добровільно, тобто люди мають проходити певну підготовку там, навіть в школі, в університеті, потім на додаткових курсах, і людина вже має навіть перед вступом в армію, ну, розуміти, на які посади вона може там претендувати.
Абсолютно погоджуюсь. Тобто ваша думка така, що має бути добровільно, а спитаю вас не по темі передачі, як ви ставитесь до цього закону про заборону консульських послуг, і там чоловіки штурмують посольства чи консульства за кордоном, щоб їм видали документи, що вони не хочуть захищати Україну?
Дивіться, це таке більш якби політичне питання, так, до якого, ну, я не...
Угу. Ну, важко сказати про це.
Так, я не експерт в цій галузі, так.
Угу.
Я розумію, що ці дії мають бути проводитися, бо ці люди, ну, наприклад, чоловіки, які виїхали там під час військового стану за якимись там якби схемами, так, і вони думали, що вони туди просто приїдуть в іншу країну, і їхнє життя буде там дуже якби спокійне, так, що вони, наприклад, можуть помахати папа власній державі, але держава має, ну, далі в повному обсязі забезпечувати їхню підтримку за кордоном. Тобто це так не сталося. І, на мою думку, це якби правильно, то, що чоловікам треба сказати, ну, пора і вам вертатися сюди.
І заміняти тих, хто там 2 роки вже захищає нашу країну, так?
Звісно.
Набирає букети хворіб і ніяк не може з ними впоратися. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Ви хочете щось про школу ще сказати, чи ми про все проговорили?
Чорний Ворон, Івано-Франківськ. Ми є в всіх соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Пишіть нам, записуйтесь на курси, чекаємо вас на наступних потоках.
Дякую, Арсене, за участь в ефірі. А я нагадаю всім, хто нас слухав і дивився, що це був «Європейський вектор». В ефірі була Олена Третяк, а гостем моїм сьогодні був Арсен Андрейчук, директор школи. Ще раз назву цю школу пілотів, FPV-дронів, «Чорний ворон» Івано-Франківськ. Давайте зробимо всі разом все, що можливе і неможливе для нашої перемоги. До побачення, нехай щастить на все добре.